Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про Redstone Oracle, який недавно запустив свою амбасадорську програму. Проект відносно молодий, заснований у 2021 році в Польщі Якубом Войцеховським. В останньому раунді він вже зібрав понад 7 мільйонів доларів, і серед основних інвесторів числиться Coinbase Ventures. Redstone вже активно співпрацює з понад 30 різними мережами та має понад 20 колекцій на OpenSea. Технологічно цей проект нам цікавий рядом рішень, але не будемо заглиблюватись в технологію. Там головне, що вони пропонують для нас, це безпека і дешевизна транзакцій. Але ми тут зібралися для амбасадорської програми. Амбасадорська програма відносно нескладна. Є 5 рівнів амбасадорства. Здебільшого потрібно проходити зілі і спілкуватися в Discord. На вищих рівнях вам вже обіцяють гарантовані токени проекту після виходу їх. А на самому останньому рівні щомісячну зарплату. Так що, я думаю, потрібно попробувати. Тим більший плюс цього проекту те, що дуже легкий поріг.